Чи можна побудувати гармонійні стосунки зі своїм партнером тільки тоді, коли в тебе був гарний приклад у твоїй сім'ї? Сьогодні ми поговоримо про це і про те, як розділилися моя думка із думкою моєї знайомої. Розкажу вам вступ до цієї історії. Я розмовляла із своєю знайомою, і вона старша за мене жінка, вона має дітей віком від 20 приблизно років. І вона просто говорила мені про те, що вона дуже переживає за свого сина, тому що син зараз у перших своїх стосунках. І стосунки вже досить довготривалі, тому що тривають уже 2 роки. І вона говорить, за ці 2 роки я його бачила більше засмученим, загруженим, подавленим, ніж щасливим. Тому що він завжди старається її зрозуміти і якось врятувати. І як би я хотіла, сказала вона, щоб мої діти будували стосунки із людьми з такими самими поглядами на життя, як і у нас. Тобто, коли батьки є прикладом для своїх дітей, батьки є прикладом для своїх дітей побудування ось таких надійних, гармонійних стосунків, навіть тоді, коли є складні ситуації в житті. І я сказала їй про те, що, знаєш, з моєї практики в багатьох людей не було цього прикладу ось таких стосунків. В тому числі і ця ж знайома, в неї не було прикладу гарних стосунків у сім'ї, але ж ти змінилася. І я думаю, що саме питання не в тому, чи є приклад в сім'ї, а саме в тому, наскільки людина вже доросла і свідома, наскільки людина може приймати рішення сама і нести відповідальність за свої вчинки. Тому я вважаю, що можна побудувати стосунки із людиною тільки тоді, коли вона вчиться на своїх помилках, коли, помиляючись, вона аналізує, що зробила не так і що я можу зробити для того, щоб змінити в подальшому мою якусь певну реакцію. Слухаючи коротку розповідь про стосунки її сина із дівчиною, навіть зчитуючи стан, як він себе поводить і в якому настрої він знаходиться, я можу сказати про те, що він хоче урятувати ту дівчину або виправдати її якусь незрозумілу поведінку, яка робить йому боляче. Але кожна людина має зрозуміти те, що ти всіх не врятуєш. Зрозуміти те, як ти хочеш жити своє життя, чи ти хочеш без кінця рятувати когось, чи ти хочеш щасливо прожити.
І знаєте, ця історія дуже нагадала мене на початку мого дорослого життя, коли я пробувала будувати стосунки, і я, можливо, перебирала якісь моделі поведінки своїх батьків, і я думала, що це ось така схема працює. Але за кожним моїм досвідом було як багато болі, так і багато усвідомлень, багато досвіду, як я б хотіла би мати стосунки, побудовані із моїм партнером у майбутньому, а чого я точно не хочу мати. Ключова думка цього відео – це та, що побудувати здорові гармонійні стосунки можна тільки тоді, коли ти здатний, здатна вчитися на своїх помилках. Тобто розуміти, як в майбутньому ти робити більше не будеш, тому що це завдає біль твоєму партнерові або тобі. І як краще можна прожити цей відрізок життя, щоб це принесло більше радості обом. Задача взагалі самих стосунків – це не обтяжувати якимись проблемами або обов'язками ще більше людину, яка поруч з тобою, а зробити цю подорож вашими стосунками щасливішими. І це не говорить про те, що, можливо, в когось там немає аж таких можливостей робити великі жести чи подарунки. Тут більше говориться про твій внутрішній стан, коли ти знаходишся поруч з людиною. І це про свідомість, усвідомлення і про відповідальність за свої вчинки. Тому із своєю знайомою я з однієї частини своєї свідомості погоджуюсь, тому що було б добре, коли люди б зустрічалися із людьми, котрі близькі за цінностями. І це я зрозуміла і усвідомила шляхом своїх якихось спроб та помилок, тому що насправді дуже важливо, коли ти із партнером дивишся в ту сторону, коли ви разом йдете до спільної мети. А коли ці бачення майбутнього розходяться, тоді треба задуматися, чи по дорозі вам далі. І це знову не про переконання одного чи другого, це про чути та поважати вибір один одного. І під кінець можна зробити висновок такий, що не залежить, з якої родини ти походиш, чи взагалі в тебе була сім'я. Побудувати стосунки здорові, гармонійні можна в будь-якому випадку. Головне питання до тебе, чи ти готовий пройти цей шлях свідомості, взяти відповідальність за свої вчинки і за свої помилки, і розуміти, хто має бути поруч біля тебе. І що ти обираєш на своєму шляху? Які відчуття всередині ти обираєш на своєму шляху? Відчувати внутрішню любов чи біль, яку ти називаєш любов'ю? Дякую, що додивились до кінця. З вами була я, Наталія Кльоц, психолог про стосунки. Підписуйся і залишай коментарі.